Всім привіт! Я вчора придбала нові продукти в Kiko і, е, звичайно, мені кортить все спробувати і показати вам. Сьогодні зроблю собі денний, дуже легкий макіяж, е, як базу. Я вже підготувала шкіру, зволожила її. І як базу візьму такий крем з ес пе еф, він не дуже тонує, трошки вирівнює тон та і все. Наносимо його на обличчя, це буду розподіляти змоченим спонжем. Нанесли тон, бачите, він такий зовсім-зовсім легенький. Потім вчора придбала такий скульптор. Виглядає як помада, але це скульптор і такий холодний колір мені сподобався. Кортить його спробувати. Нос не буду скульптурувати. Сьогодні наношу тільки на зону скули. Можна сюди додати. Та можемо на очка додати. Ой. Він зараз на знижці та коштує десь приблизно п'ять євро. Тому і підкупив мене, <laughs> якщо чесно. Я беру такий пензлик скошений, щоб тушувати. Тушуємо вгору. Бачите, на обличчі вже наче з'явився рельєф. Е, краще зафіксувати, звісно, сухим скульптором, але у мене, якщо чесно, закінчився цей від Kiko. Вже він такий до дір там протертий. Я зафіксую все пудрою е, розсипчастою. Висипаємо її на кришечку та пензликом такими рухами наносимо, ніби притоптуючими. Від центру до туди. Особливо пудру краще нанести на Т-зону, бо особливо влітку воно трохи все блистить. Насправді я не люблю прям дуже-дуже тонувати. Тепер наношу рум'яна, візьму від Sinart. Подобається мені цей колір дуже. Такий для мене більш універсальний.
Якщо трохи переборщили, не страшно, бо шкіра трохи поглинає за час, а якщо дуже переборщили, то можна все підтушувати або тим пензликом, що ми наносимо тон, або скульптор, або навіть спонжем взяти і так прибиваючими рухами забрати. І в мене наче норм. Наступний продукт, який я вчора придбала, та зараз буду використовувати, це такі тіні від Kiko в нуль другому відтінку. Як я казала на своєму каналі, дуже ідеально для нюдових денних макіяжів, для наречених буде дуже гарно. Я думаю, ці всілякі тіні від Kiko, вони дуже, як самостійний продукт, дуже гарно тримаються весь день, та можна навіть закріпити їх потім сухими тінями, додати, наприклад, більше блиску на середину ока. Наносимо плоским пензлем та підтушовуємо пухнастим. Додає таку і свіжість, більш цікаво дивиться макіяж. Так, нанесла я ці тіні, хочу додати трохи хайлайтера саме на цю зону, ще більше освіжити погляд. Можна трошки затемнити зовнішній кутик, але я хочу зовсім-зовсім легкий, денний зробити. Не буду цього сьогодні робити. Ви можете затемняти навіть скульптором. Не треба багато продуктів мати, щоб зробити якийсь легкий, гарний макіяж. Потім беру каяли, буду промальовувати внутрішню слизову. Можна також це не робити, але я хочу ще більше підкреслити очі. Так, очі підкреслила, навіть трохи сльози пішли. Беремо туш. Я візьму навіть такий темний шоколад. Це моя улюблена марка Heimish.
Саме з цією кісточкою гарно промальовую. Вона така гіркий шоколад, темно-коричнева. Дуже мені подобається, якщо чесно, як вона носиться, не відбивається, не осипається і дуже приємно змивається. Це не реклама, а чесний відгук, бо сама їх замовляю, шукаю завжди. І такий дуже гарний колір. Інша справа з віями, так? Тепер брови. Зазвичай я влітку особливо їх не фарбую, а роблю довготривалу укладку та вкладаю просто гелем таким від Sinart, воском точніше. Отак люблю я вкладати вгору, наче робити їх більше. І все. Можна трошки підмалювати. Ще така знахідка в мене є від Богемії. Гарний такий помадка, помадка для брів. Можна трошки підмалювати, якщо треба. Але, кажу, сьогодні буде дуже легкий в мене макіяж, я не буду це робити. Так, і останнє, що я придбала, це помада від Kiko в такому кольорі. Зараз її буду пробувати, але хочу зробити тем-, темний контур, темніший. Е, я заточила вже олівець Miss Tais сімсот шістдесят п'ять. Малюємо губи спочатку нижню точку, потім верхню. Я трохи роблю, збільшую губи, трохи більше галочку малюю. Після того, як зробили контур, беремо помаду і наносимо на серединку і підтушовуємо до країв, до контуру. Дуже мені подобається текстура, і вона ще так приємно пахне ванількою чи чимось. Обожнюю такі запахи. Ніби зволожує.
Так, насправді класна помада. <laughs> Треба буде придивитися більше до них. Бачите, такий легкий денний макіяж вийшов, який займає, ну, максимум сім хвилин, якщо не розмовляти, як я. <laughs> Всім гарного дня, дякую за перегляд та підписуйтесь, бо буде ще багато цікавих та нових відео.